Хочу зазначити, що в цілодобовому режимі роботи працює штаб по ліквідації надзвичайної ситуації, пов'язаної з російською агресією. Першочергові аварійні роботи за крайні обстріл не завершено поки що. Продовжуємо працювати. Сили швидкого реагування працюють в посиленому режимі роботи. Вчора продовжували видавати будівельні матеріали з місцевого матеріального резерву. Працювала бригада Де Ес Ен Ес по закриттю вікон.
Змінилася ситуація, якщо раніше оголосили повітряну тривогу, люди могли вийти з будинків, зі своїх квартир, пойти в найближче укриття, їх у нас більше шістдесяти, тобто пойти в укриття і там знаходитись, то сьогодні настільки швидко розгортаються події обстрілу, що люди не завжди можуть від часу оголошення тривоги, а вона практично йде, якщо це ракетний обстріл або, або обстріл кабами, практично йде з обстрілу. І тут більше б доцільно в кожному будинку створити якесь укриття. Так, воно буде не супер відповідати всім вимогам, стандартам довоєнним. Але в кожному будинку, якщо мешканці хочуть і можуть вичистити якесь приміщення, якщо там є підвальне приміщення, то влада, ми, міськвиконком, знайде фінансовий ресурс допомогти облаштувати таке укриття. Щоб людина зі своєї квартири опустилася вниз у підвал і не бігла по вулиці, не наражала себе на додаткову небезпеку. Якщо десь в якомусь будинку, а таких будинків у місті у нас не один, не два і не три, їх більше десяти, де люди створили такі укриття, давайте ми будемо допомагати і давайте разом спільно створювати таку, таку систему. Треба готувати кожному, кожний будинок. Якщо це приватний будинок, то це погреб. І не треба нікуди бігти, тому що ти, поки будеш бігти, наразиш себе на небезпеку, як і, і прошлий обстріл, який розпочався кабами. Не шахедами, а кабами. Декілька минут і каб вибухнув величезною силою і величезною вражаючою можливістю. Якщо є люди, деякі погоджуються в себе в підвалі зробити для будинка укриття, то ми будемо допомагати. Це як додатково до того, що є. Тобто укриття, як ремонтувалися, готувалися, їх більше шістдесяти, ці залишаються, вони повинні весь час відкрити. В одному з укриттів ми вже чергування зробили. Якщо будуть такі пропозиції, десь іще ми будемо це робити. Але підемо до того, що спільно з людьми, щоб створити у кожному будинку, якщо є найменша така можливість, елементарне укриття. Ми живемо у прикордонній громаді. Ворог звіріє. Обстріли посилюються.
Тому ми повинні більш бути мобілізовані, об'єднані. Ворог учить нас жити в таких складних умовах. Будемо закапуватися, робити укриття, будемо протистояти йому. Така наша доля. І ми повинні вистояти. Другого шляху у нас ні в кого нема.